So, our chances of rain. You're not supposed to come on smiling if the people don't know what you're smiling at. You want to show?
Oh, if we were, yeah, it's it's late.
Go ahead and show them what you're smiling at. Yeah.
We, we were joking. Well, now we can't show them.
Uh,
Anyway, we were using little little circular things.
Добрий ранок всім з сонячного Микуличина, де я починаю свій влог. І це буде влог про наш перший похід з наметами. Ми вирушаємо на гору Ягідну. Зараз яка година? За п'ятнадцять восьма. І ми будемо їсти.
Норм? Каже, винос кузова <laughs> пів метра.
Що, ви готові? Ми пішли. Цей песик вирішив йти з нами. Він нас проводить від самого хутірця, де ми були. І я не знаю, мені трохи страшно. Скільки буде йти з нами.
Знаєш що?
Що?
Я дивилась відео, і хлопець сказав, що в кінці дня, що нам треба так закріпити, щоб було зручно, і що в кінці дня ми навіть будемо відчувати, ніби що нам щось не вистачає.
О.
Тепер я щось цьому не вірю, бо я не відчуваю спину.
<laughs> Перший привал, ваші емоції.
Лишаємося тут. Боже, як то файно.
Ну. Це було важко.
Ні, нормально.
Але ми пройшли вже десь п'ять кілометрів. І це було круто.
Чотири з яких було прямо.
Сім тисяч кроків, дев'ять ранку.
Так.
Йома.
Тепер у нас два пси. Ми зупинилися біля джерела, набрали собі трохи води.
Не.
Трохи.
Тут ми трошки відпочили, посиділи, перекусили і з новими силами були готові рухатись далі.
Угу.
Дарина і любов до псів.
Шлях до гори Ягідної переважно йде через ліс і не є складним, хоча деколи траплялися круті схили, на які важко підніматися з рюкзаками.
Чесно, я вже помираю. Я вже хочу на привал. Дарина сказала, що вона відчуває, скоро буде якась галявина. Ех. У нас привал з гамаками і рулетиком, і снікерсом. Андрій сказав, що це фантастична їжа для перекусу. Я вже така просто була мертва останні пару метрів. Тому привал — це просто топ. А Дарина пішла взагалі на розвідку <laughs> кудись вперед, не знаю, можна вже дійшла до гори і вертається. Вона енерджайзер. Як?
Топ просто.
Коротше, там така краса.
Ой, це вже шістсот.
Да. Це така така штука. Вона таку
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається so far?
рулет.
Знаєте що? Ми не взяли цукерок льодяників.
Угу.
Не подбали ми.
Та не холс.
Панда.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Як тобі на качелі? Тим часом почався дощ, і ми прийшли в якусь колибу і перечікуємо. Тим часом пес ховається під столом.
Та я що, що, на що?
Crazy girl.
О.
Завдалу подорож.
За закінчення дощу.
Останній раз тут, що тоді.
Здається, хтось боїться дощу. Сказали, що тут видно горгани, синяк і так далі. Не знаю, які там ще гори є. Ось це. У нас обід. У мене локшина по-флотськи з таким виглядом.
Чуєте?
А то пити чи не пити, я не знаю.
Разом з цим йшов такий пакетик, поглинач кисню всередині. І там було написано в інструкції «Не їсти».
У нас є, у нас є піддуб.
Як ви думаєте?
Та воно маленьке шрифтом, і там було темно.
Дарина його з'їла. І така, о, приправа.
Зупинитися.
Ми тут думали, реально приправами, що їли хоч раз.
Так впевнено говорила.
Дівчатка, хто тут є? Йдіть, будь ласка, ці сумочки переставте собі туди.
Знову дощ. Знову дощ. І знову ми в якійсь колибі. Пес в шоці. Отже, Христя програла карти.
А там немає, там немає цього. А ні, є там дорожка. О!
О, пес вийшов. Пес, будеш майонез? Пес. Десь тут Христя.
Десь там є джерело?
А чого ти під низом? А ну виглянь сюди.
Все, давай, поки поки дощ.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Взагалі, наш маршрут пролягав через гору Ягідну, гору Ліснів, гору Кунікливу, це все є ліснівський хребет, і потім ми зупинились на полонині під Кунікливою. Ми нарешті вибрали собі місце для привалу, воно десь там. Бо тут так трохи похило, всякими неприємними штуками. І зараз п'ятнадцять хвилин полежимо і підемо туди вже ставити намет. Ну, Даринка, ось посміхнись, будь ласка.
Йдемо туди, бляха, дойдемо три хвилини, йдемо спати.
Ой.
Є форма.
Посміхнись.
Та не смійся. Я ж просто не маю сили. Так.
А думаєш, псові легко, він не менший за всіх.
Бля. А, нічого не...
Христ, ти що?
Що?
А ти що?
Я не змучилась.
Ну, добре. Повна сила і енергії. Що там зараз пар?
Зюриться.
То от що тобі бракує до повного щастя.
Кажу, кажу, наливку візьмемо в цьому все.
Поставили наш намет. Які ваші враження, Христ?
Класно. Які огромні.
Та Андрій. Тим часом пес знайшов своє місце для спання в тамбурі.
Ой.
Прийшли ми на полонину десь о четвертій годині і з того часу просто нічого не робили, відпочивали і зависали на гамаках. Марта казала не брати гамак, ми її не послухали. І правильно зробили.
Та да. Година там десята. Якщо ми б так дійшли до години п'ятої, що.
Невідомо.
Там так жарко?
Mm.
На подарок, чуєш?
Боже, мати гамак — це просто кайф.
Вона там співає, а ми кричимо.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні. Квіткою наснишся синьоокою, далині мені вдалині. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Каже, нарешті я знайшов свій дім.
Хто каже?
Зараз просто якесь фантастичне світло, і після того, як сьогодні два рази падав дощ, то в це важко повірити. Але просто неймовірна краса. Наша палатка на фоні, там ми робимо собі вечерю. І це просто нереальний вечір і краса.
У нас немає ніякої сумки?
Ще там корови якісь йдуть. Там, до речі, внизу сироварня.
А.
Боже, Андрію так хотілося.
<laughs>
Це реально golden hour.
Мгм.
О, ой.
Є?
А хто знає, як це виключати?
Я бачила, як він ту штуку крутив. М, До рівня вісім. От знаєш, як файно пан нам налив. Під саме горло.
Боже,
Андрій пішов в магаз. Що? Бачила?
Ага, досить. Думаю, досить.
Такий воркаут.
<laughs> Під вечір.
Що, закип'ятилась?
Так.
Ого.
Я перелила чи що? Напевно. Так.
Гриця, що тобі найбільше сподобалося сьогоднішнього дня?
Напевно, перевали.
<laughs>
Тому що ми могли відпочити, бо спина просто відвалювалась. Вот.
А.
Та все.
Отже, що мені сьогодні найбільше сподобалось?
Та.
Це песик, який з нами пішов, і потім він з нами <laughs> всюди ходив, куди ми ходили.
Ага.
Ще мені сподобалось спати тут. Це було класно.
Ти реально заснула?
Та, ну, ну трошки, я так думаю. Не подобались мурахи, які по мені лазили.
Потім стала летючими?
<laughs> Та-та. Що ще сподобалось? Було реально класно, коли після такої жорсткої жари почав падати дощ. Ну і ще їжа, то найкраща <laughs> частина будь-якої поїздки.
Угу.
Ну, просто воно рандомно.
У мене є що додати. Мені сподобалися наші гамаки улюблені.
Так.
І ставити намет. Перший раз було дуже цікаво.
Угу.
Ну і пес взагалі топ.
<laughs>
Малесенький, боже, боже, вінчику.
Андрій йде з пакетом.
Да? Тим часом Андрій, який прийшов за того горба з магазину.
Так, дай мені оцю.
Коротше, люди, чесно, відчуття бомбезне. Угу. Рекомендую.
То зараз дуже тепло вже має бути. Христ. Скажеш, що тепліше стало.
І може наші
А забери той зошит звідти.
Ага.
очі освітають день,
Вже стало.
О.
та ми не
Бо я взяв оці сухі.
Потім весь вечір ми сиділи біля вогнища, їли маршмеллоу і дивилися, як падають зорі.
Опа, Андрій.
Їх було дуже багато, і я ніколи ще такого не бачила.
А чекайте, то, то не треба?
Так, неси маршмеллоу.
На, хочеш ще пити? Ковбаска, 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 ходи сюди, ковбаска, ковбаска,
Я його в синематик знімаю.
ковбаска, ковбаска. На, хочеш ще пити? Пий. Пий.
Такий вогонь?
Ну. Ватра маленька.
Не.
О.
Просто.
Вони просто рухаються ці.
Вони просто собі танцюють.
Ну.
Нема звуку.
Угу, дуже класно, дякую, Андрій. Андрій, пішов би зараз за сто гривень.
Ні, вже ні. Може. Може, ми щось не знаємо, може, вже. Три не можна. Тримай, дякую.
Тузик.
Де Тузик, зараз його знайду.
Марсик. Мурчик. Так. Андрей.
Коротко про те, як я виглядаю збоку. Ладно, мене видно взагалі.
Ти бачиш промінь? Що?
Дарина купила бринзу в сироварні.
Що життя світу?
У-у-у. Тим часом ми готуємо сніданок. Сьогодні в нас каша і нескофе. Каша буде з всякими мене чорницями, <laughs> а всіх з горіхами і сухофруктами. М-м. Сьогодні ми хотіли стати зустріти схід сонця в п'ятій ранку, але почався дощ десь якраз в п'ятій, і вже ніхто нікуди не пішов. До речі, наші речі взагалі не затопило. Ті, що були в тамбурі, у нас також ні. Просто якось падав по палаці, по наметі і все. От. І зараз ми готуємо сніданок, будемо їсти і будемо вже йти назад.
То тема.
Дивіться, яка в нас смакота з виглядом. М-м-м. Прощання з краєвидом. Ах, було круто. Тепер нас чекає дорога назад і дорога додому. Але про це пізніше. З нами. Вітер. Ми прийшли на гору Ягідну. Дарина Україна. І п'ємо сочок.
Вже якось так захмарилось. Думаю, буде дощ.
Чекай, черкай.
Угу. Там, там вже може дощ. Там, напевно, дощ. Там, де так, типу, якось так. Тут взагалі роз'їжджена дорога, тут смітник, але краєвиди гарні.
Та йдуть.
Хмари.
Бачиш, як волосся назад. Що беремо?
Сковорідка.
Якусь таку їжу справжню. Збираємо чорничку з Христю. Вона зразу якась така маленька, неважна, як то кажеться. Але хоча б щось там наші.
Привіт! Привіт!
О, hello! Гра для інтелектуалів. І кейк.
Угу.
Наш обід гріється.
Знаєте, біля кого?
Так. Я буду так.
І наші гамачки прекрасні.
Все, папа. Я сюди не треба. Куда ти, боже мій? Папа, прийшов при... це сказати, папа, ходи сюди, ходи сюди. Не. <laughs> Хоч тебе не було.
Ми вже готові їхати. Ноги в мене просто відказують, не знаю, стопи. Капець, я наступний тиждень десь, напевно, не буду ходити нікуди, <laughs> лежати просто. Але це була класна подорож. А ще нас чекає довга дорога додому. Але все було круто.